Друзі, усім вітання! На вечір середи українським вболівальникам було чим зайнятися, адже можна було обирати до перегляду одразу три походи наших легіонерів за національними кубками. Тож давайте по порядку. Одразу троє українців, щоправда, лише в двох командах, билися за право зіграти в чвертьфіналі Кубка Іспанії. Головний піренейський ньюзмейкер Жирона Артема Довбика та Віктора Циганкова вдома приймала Райо Вальєкано. Після невпевненої гри в чемпіонаті проти Альмерії, яка закінчилася нульовою нічиєю, потрібна була реабілітація, і футболісти справді вибачилися перед вболівальниками. З наших зі старту вийшов Циганков, Довбику ж іспанець дав відпочити. Цікавий факт, у Циганкова в цьому сезоні лише три асисти за Жирону, і всі він віддав на Довбика. Не став винятком і цей матч, але якби це був би хокей, ім'я Циганкова засвітилося як автор передгольової передачі. Українець промчався правим флангом і віддав вишуканий пас між двома захисниками на Порту, а той вже прострілив на Стуані, який і забив. тридцятисемирічний дідусь Стуані і зробив цю гру. Він відзначився дублем. У Порту дубль з асистів. Ще один м'яч забив Блінд. Жирона перемагає три один і вдруге в своїй історії проходить до чвертьфіналу Кубка Короля. Гра українця не залишилася непоміченою статистичними порталами. Гарна оцінка в сім і шість, вище лише у згаданих героїв. Ще один українець в Іспанії за кубок вже не побореться. Валенсія Романа Яремчука поступилася Сельті один три. Сам нападник з'явився лише на сімдесят восьмій хвилині і вже з газону Месталі спостерігав, як Сельта забивала третій м'яч. Відтак Жирона приєдналася до Севільї, Реала Сосьєдада, Атлетика з Більбао, Сельти та Мальорки в чвертьфіналі Кубка. Залишилося лише дочекатися, чи пройде Барса третьоліговий Уніостас та переможця дербі Реал Атлетико.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
У англійського Евертона Віталія Миколенка зараз величезні проблеми в чемпіонаті, тому Кубок Англії залишається чи не найбільшою віддушиною в сезоні. Українець знову відіграв увесь матч проти Крістал Пелес і був одним з найкращих у грі, де все вирішив єдиний точний удар Андре Гомеша з пенальті. один нуль перемога Евертона на Гудісоні. До речі, вже дев'ятий сухий матч для захисника з двадцяти одного можливого. Попри прохід до наступного раунду, в коментарях вболівальники Евертона були обурені грою своєї команди, але українця нахвалювали. Сьогоднішня гра Миколенка не могла бути кращою. Миколенко – найкращий гравець матчу. Ми у наступному раунді, це головне, але у команди не було якості. Досить жахлива гра, чесно кажучи. Виділялися Вірджинія, Гомес, Миколенко та Брантвейт. Арбітер також провів гідну гру. Миколенко знову охайний, які зміни у хлопця цього сезону. Втім, на відміну від Жирони, для Евертона шлях до трофею ще дуже довгий. Нині іриски дійшли лише до четвертого раунду або ж однієї шістнадцятої фіналу, де зустрінуться з Лутоном. Тож два з трьох – дійсно непоганий результат вечора.
Приємно, що наші хлопці не лише продовжують змагатися за трофей у клубах, далеких від гучного топу, а є одним із найкращих на полі. Ви не забувайте написати в коментарях, як вам гра наших легіонерів в цьому сезоні та чи зможе хоч хтось здобути трофей у підсумку. Також беріть участь в акції від наших партнерів компанії Favbet, яка дарує бонус до десяти тисяч гривень новим гравцям. Всі деталі за посиланням у чаті. Дай спорту себе підтримати, будь всередині гри разом з Favbet.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.